Мої вітання. Ось у нас є така заготовка, і що нам потрібно з нею зробити? Нам потрібно розрахувати середній бал, це просто, ми це вже вміємо робити, зараз швиденько зробимо. А також ми повинні поставити рівень успішності, який у нас буде із чотирьох рівнів. Початковий, середній, достатній і високий. Залежить від того, який у нас середній бал. Тобто від одного до трьох включно, це у нас буде е, початковий. Середній чотири шість, сім дев'ять це достатній, десять, одинадцять, дванадцять це у нас високий буде рівень. Будемо ми це виконувати з вами за допомогою функції if, ну або якщо. Да? З нею ми з вами вже знайомились неодноразово, Scratch, Python, тобто ми знаємо, що таке розгалуження. Да? Ми повинні поставити умову, якщо у нас буде значення один, два або три, у нас повинно висвічуватися початковий. Ну і так далі, які я перерахував. Так? Саме словом. І це повинно, звичайно, автоматично все прораховуватися. Так, давайте для початку зробимо середній бал. Так? Дорівнює, указуємо average. Так, ну і у нас вже те, що нам і хочеться. Так воно і поставилось. Тобто автоматично прорахувалися всі уроки. Так, ну тут можна одразу там зробити ось таким чином, щоб якось виділити. І тепер дивимося. Ну тут, звичайно, на таких на невеличких а, вибірках, скажімо так, ми ну, дуже швидко можемо самі так, подивитися, де, до якого рівня хто відноситься. Але якщо таких даних буде тисячу, зрозуміло, чим більше даних, тим краще працює автоматизація. Так, для того, щоб використати саме це розгалуження, тобто ми, щоб додали умову, ми повинні використати функцію if. Дорівнює if. Так, далі. Відкриваємо дужку, указуємо цільову функцію, так, яку ми будемо, до якої ми будемо а, додавати саме умову. В нашому випадку це еф два. Далі, умова. Яка у нас буде умова? Це повинно бути один, два, три. Ми можемо перераховувати, а, що еф два повинно дорівнювати один, дорівнювати два, дорівнювати три. Або зробити менше або дорівнює трьом. Так то також буде все працювати добре. Тобто менше дорівнює трьом. Так, тепер ми повинні після крапки з комою указати, що буде, що повинно у нас о, з'явитися у комірці, якщо у нас буде саме виконуватися це, о, ця умова.
Ми в лапках запишемо ну, той рівень, який відповідає. Тобто це буде у нас початковий. Закриваємо обов'язково лапки. Так, і можемо закрити дужку. Натискаємо Enter. І дивимося, що у нас тут false, крім однієї. Чому так false? Це у нас хибне, так? Тобто у нас не відповідає умові зараз а, ось ця комірка. Тому тут false. У нас немає просто зараз умови для цих значень. А ось о, для трійки є початковий. Так, модернізуємо нашу о, функцію. Видалимо дужку, додамо крапку з комою. І тепер ми можемо просто взяти, скопіювати даний текст. Тільки виправити тепер. Ми будемо перевіряти тепер наступні три числа. Ми можемо зробити, перевірили спочатку від одного до трьох. Якщо у нас не, не поміщається в цю умову, так? Тобто більше за три число, будемо перевіряти наступне, тобто чотири, п'ять, шість. А, тобто більше, а, менше або дорівнює шести. І це у нас буде уже середній рівень. І закриємо тепер дві дужки. Протягнемо. Дивимося, чи є у нас різниця. Різниці немає, тому що у нас тут, бачите, ніде немає менше шести. Робимо те саме, тільки тепер давайте так, крапку з комою. І давайте одразу додам тепер для достатнього і для високого. Раз, крапка з комою, і два. Так. Тут ми використовуємо менше або дорівнює дев'яти. Тут ми використовуємо тепер менше або дорівнює дванадцяти. Менш, до дев'яти включно це у нас достатній. Ну і, звичайно, найвищий це високий. Так, тепер ми повинні не забувати про дужки, які ми відкривали. Тут все дуже просто. Рахуємо, скільки у нас їх, і о, стільки ставимо закриваючих. Раз, два, три, чотири. Все. Один, два, три, чотири. Enter. О, тут одразу ми бачимо достатній. Протягнемо.
І бачимо, як все змінилося. Можна перевірити, тут достатньо, достатньо, ось високий, високий, все добре. А, і, як завжди, чому мені подобаються ці програми, так, саме табличні редактори, що ми один раз зробили заготовку і далі все буде а, ну, працювати автоматично. Наприклад, ось цей учень взяв, взявся за розум і перездав все, ну, наприклад, там, давайте так, нам вісім дев'ять. І от він уже на достатньому рівні. Але ось яка штука виходить. Наприклад, у нас тут є дев'ять і двадцять п'ять. І ми розуміємо, що це достатній рівень, так? Якщо б там було дев'ять там, і сімдесят п'ять, то зрозуміло. Але тут стоїть високий рівень. Все тому, що дев'ять двадцять п'ять у нас більше, аніж дев'ять. Ми повинні просто взяти і середній цей округлити. Для цього ми перед average прописуємо функцію round і беремо в дужки. Якщо не указувати, це у нас буде значення, якщо не указувати до якого числа, воно буде округляти просто до о, цілого числа. Натискаємо Enter, дивимося, у нас з'явилась тут дев'ятка, протягуємо. Зверніть увагу на дев'ять двадцять п'ять високий, так, це у нас рядок сьомий. Тепер це у нас дев'ять, достатній. Тобто виправило все автоматично. Те, що, те, що ми і хотіли з вами зробити. В цьому відео я хотів показати, як працює саме а, розгалуження, тобто функція if в табличних редакторах.